Так, народ, всім хай. Коротше, знаєте, що я собі тут подумав? Я останній раз зняв відео і вроді менше більше всім сподобалося. Я собі подумав, а чого би мені, коротше, там не знімати побільше якихось відосиків там про своє життя, там, е, про велики, мотоцикли, акваріум, е, ну і взагалі про таке, типа, життя, можна сказати, такого стоїка панка. А, до речі, моя квартира з виглядом на мусорники. Живу. Ну, типу, такий сам, е, можна сказати, самий гламурний бомж Франківська. Е, живу у квартирі з виглядом на мусорники. Зараз там задощило, але вроді вже дощ пройшов, хоча накрапає маленький. Якщо через десять-п'ятнадцять хвилин я якраз поїм е, і він закінчиться, то я, ну, типу, постараюсь виконати всі свої справи, які запланував сьогодні. Ну, але найперше ми починаємо годувати рибки. <clears throat> То, що я сам голодний, то фігня. Головне, щоб рибки були не голодні. О, Depeche Mode грає. Рандомно на Ютубі. Коротше говоря, вирішив я знімати відео про своє життя, буду виставляти, не знаю. Багатьох воно відшиє, багатьох притягне. Тобто це буде таке відео. Велосипеди, мотоцикли, акваріуми, там, фотографія, дизайн, все, чим я займаюсь. Я чомусь подумав, що багатьом буде це цікаво. Ну і потім розкажу вам про, десь пізніше про ремонти у своїй квартирі, ви будете в шоці. Ну, але сама основна задача, це, типу, забрати покришки, приїхали Maxxis нові, там, Maxxis High Roller вони називаються, чи як даунхільні. Для цього мого Скота. Я буду перекидати цю резину на інший велик, бо тут резина така стоїть, ну, крос-кантрійна, лайтова, а я більш злу купив. Ну, такі діла. Так, патла вже підсохли. І панк нас нашіптує: Андрюха, треба їхати, бо ми не встигаємо. Ми не встигаємо, чувак. Їдемо, бо двадцять п'ять хвилин залишилось, щоб з Укрпошти забрати Maxxis. Maxxis High Roller. Дядя. Ну, this is downhill, baby. Так, відкриваємо гараж, давай go, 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 Андрюха, go. Go, Johnny, go, go, Johnny, go. Сьогодні ми беремо пенсіонера. Оцього. Ну, ви з часом зрозумієте, чому в мене стільки багато великів. Оцей бомж рюкзак. Дивимося, чи там всередині є. О, є. Там є. Щоб пристібнути велик, трос. І ми погнали, поскакали. Погнали, поскакали.
Блін! Оп! Пенсіонера взяв і погнав. Так, в чому фішка цього пенсіонерського велика? От зараз ми їдемо, дощ. І він з болотником. Плюс він має динамо втулку, ніякі фонарики не треба вішати. Все якби є, все готово. І для таких випадків він просто ідеальний. Просто береш і їдеш. Для міста, ну і взагалі для всяких подорожів, я ж скидав відео, де ми з чуваками, пенсіонером їхали на Дністер. І для таких подорожів це просто офігенний велик. Так, дощ капає. Тут, до речі, десь моя машина згоріла. Два роки назад, чи рік назад, не пам'ятаю вже. На цій вулиці. Ну і коли отакі во калюжі, то цей велик просто ідеальний для поїздки на роботу, наприклад. Чи кожного місяця в Івано-Франківську відбувається така дія в останню, останню п'ятницю місяця. Критична маса. На критичну масу можна приїхати на такому велику. Ну, взагалі велик такий для їзди по місту просто ідеальний. А в центрі кльово в будь-яку погоду. Якщо ти добре вдівся, маєш парасольку, то це навіть якось романтично. Хоча для мене на велику романтично. Я романтик на велику. І на мотоциклі, і пішком, і автомобілем. Коротше, якщо ти романтик, то ти романтик на всьому. І всюди.
О, тормоза пищать як паровоз. Ось так тут я пристібнув велик. Це той велик, який не страшно пристібнути таким дешевим замком, який небагато важить. Він не виглядає на той велик, що його захоче хтось вкрасти. Хоча він коштує <laughs> відносно недешево. Але він не виглядає на той, який би можна було поцупити. Так, покришки я забрав. Е, з коробкою не влізлися в рюкзак. Тому прийшлося розпаковувати. І коробку залишив на Укрпошті. Так що ви не будете бачити розпаковки і того кайфу, як воно все витягується з коробки. Але вже домовився з чуваком про цей, про те, що зараз кріплення заберу. Їду на Бельведерську. Десь він мені говорив, біля Чікінхата живе. І там от якраз буде кріплення для цього велика на стіну. Так, забрав я кріплення. Я вже одне таке маю в гаражі, зараз покажу. Там висить мій фіолетовий Джоні. А тепер буде ще висіти і пенсіонер на стінах. Погода не айс, але якщо погода кльова у тебе у голові, то неважно, яка навколо погода. Головне, щоб у тебе всередині була кльова погода. От у мене вже тут фіолетовий Джоні закріплений на такому кріпленні. Тому, ну, воно кльове, я вирішив купити ще одне. І десь тут я закріплю свого пенсіонера, щоб він тут не заважав. Фіолетовий Джоні, коротше, і цей каньйон вирушають на другий поверх у квартиру. І ми будемо міняти, перекидати резину. Опа! Так, що ми з собою беремо ще? Лопатки, шестигранки, торкси, бо задню вісь треба відкрутити торксом у скоті. Ну і насос.
Так, ще треба камеру з собою взяти, бо в мене там з латками. Берем цю кращу. Йоу, мен. Забрав я покришки. Отакі Maxxis. Maxxis High Flow Roller. двадцять шість на два і чотири. Даунхільні покришки. І ці покришки я буду ставити на цей Скотт. Ну, відповідно, ці покришки Schwalbe Smart Sam е, перейдуть на цей каньйон. А з каньйона е, Schwalbe Billy Bonkers перейдуть на фіолетового Джоні. Тому що тут така олдскульна резина стояла. Ну, вірніше, на цьому фіолетовому Джоні вже були ці Schwalbe Billy Bonkers раніше. Але я їх переставив на каньйон. Ну і я просто вирішив, що для каньйона потрібна більш е, зла резина для крос-кантрі, а для Скотта ще зліша, щоб можна було їхати в реальні їбіня десь на Вовчинці чи... Ну, взагалі є у мріях цього сезону покататись у байк-парку десь може на Буковелі, чи в Захарі, чи десь там у Львівській області. Я не знаю. Коротше, я ще не був у байк-парку ніколи. У мене завжди з дитинства була така мрія на даунхільному велику покататись у байк-парку. Можливо, вона здійсниться цього сезону. Починаємо двіжуху. Так, ну і почнемо з великого мінусу цього велика. Це задня вісь і втулка задня. Задня втулка сто тридцять п'ять на дванадцять. Вона така трошки рідкісна. Я колись запарився, щоб її знайти, цю втулку. Ну, вона там дорого не коштує, але її ніде не було, щоб її замовити. І тут вісь іде під Torx.
Тобто, типа, ш-, ну, такі восьмигранки. Тобто, якщо їдеш десь у гори, то треба з собою брати і шестигранки, і восьмигранки. Ну, можна один восьмигранник, але це все рівно, типу, не кожен мультитул має цей торкс, щоб відкрутити цю вісь, якщо ти проб'єш десь колесо. Не знаю, ну, коротше, лажа цього велика. Для чого вони таке зробили, фіг його знає. Так, заднє колесо готове. Криве, не криве. Може бути ще резина крива, ні, рівна. То в мене типа колеса не ідеально рівні, бо я їх сам зашприховував. Але то для даунхіла чисто пофіг, там ідеально рівні не мусять бути. Ну, плюс резина кожна чуть-чуть додає там. Ах! Чітко. Так, переднє колесо теж все чітко. Резина не крива. Ну, то у мене колесо, кажу ще раз. Я сам зашприховував ці колеса, вони в мене не ідеально рівні. Мені воно і не потрібно ідеально рівні колеса для такого велика. Якщо би це був шосейний, то так, типу по асфальті десь там валити. А в лісі чисто пофіг, чи там колеса ідеально рівні, чи не рівні. Так, і слідуючий пацієнт на процедури заміни покришок Каньйон. На нього йдуть оці Schwalbe Smart Sense.
Так, задне готове. Смарт-семчик. Тепер вже цей велик похожий на крос-кантрі. Так, і переднє колесо тут теж готове. Каньйон готовий до бою. Так, лишилось ще переобути фіолетового Джоні. Заднє колесо фіолетового Джоні готове. І тут на цих покришках буде дичайший накат по івано-франківських велодоріжках. Фіолетовий Джоні теж готовий до бою.
Отак і проходить е, майже у мене кожен день. Тобто їзда на велику, якісь маленькі справи, такі навіть ніби для, для декого можуть бути смішні, там велики, це взагалі не серйозно, там народ купує е, тачки по сто штук, там квартири, там е, бізнеси на Буковелі, то ну, для них це дуже мілко. Але мені такі маленькі штуки приносять е, задоволення. І коли я їх роблю, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть щось там роблю, у мене виходить, то я потім класно сплю. Ну, такі, така в мене формула щастя. Дуже проста і дешева. Ну, а далі що? Далі ці велики треба обкатувати. Я би хотів е, познайомитись е, з хлопцями, які десь там на Вовчинцях катаються на даунхільній трасі. Е, як я вже говорив, хотів би на Буковель поїхати у байпарк, у байк-парку катнути. М, Також мені цікава така тусовка в Токарчука там є, з Івано-Франківська такий тип. Організовує Gravel Race. Я би з ними поїздив, я, ну, теж дивився відео, як вони катаються. Е, Приєднався до їхньої групи в Телеграмі, і вони мені теж цікаві. От з ними можна якраз на фіолетовому Джоні відриватись. Ну і далі буде. Далі дивіться продовження цього всього. Цих всіх нецікавих відосиків. Коротше, далі що? Далі у планах там заміна сідла на Джоні. У мене є карбоновий, плюс підсідельний штир нормальний. Плюс має руль приїхати і винос коротший. Бо трошки мені задовгий цей, цей винос. Дуже до руля треба тягнутися. Я вже в шосіку поміняв коротший винос і ще в цьому велику поміняю коротший винос. Ну, одним словом, якось так.